чотирнадцятого жовтня ми відзначаємо День захисника України. Свято, починаючи з цього року, державне, а день неробочий. У Лозовій на тринадцяте і чотирнадцяте числа заплановано чимало заходів. Оргкомітет запрошує городян і гостей міста взяти в них участь.
О десятій ранку вівторка на меморіалі слави пройде церемонія урочистого покладання квітів. У цей же час практично біля всіх пам'ятників братських могил пройдуть мітинги реквієми. О тринадцятій сорок в сьомій школі відкриватимуть меморіальну дошку випускнику цього навчального закладу капітану Олександру Лавренку, який посмертно нагороджений орденом Богдана Хмельницького третього ступеня. О пів на третю відкриватиметься експозиція в краєзнавчому музеї «В боротьбі за незалежність». І о п'ятнадцятій годині тринадцятого жовтня у міськвиконкомі воїнам-інтернаціоналістам вручатимуть відзнаки президента України. Пам'ятні медалі двадцять п'ять років виведення військ з Афганістану. У середу чотирнадцятого жовтня святкові заходи стартують з п'ятнадцятої години. Проспектом Перемоги пройде урочиста хода за участю захисників України, громадськості. Після – концертна програма на площі біля міського палацу культури, конкурси для дітей, спортивні козацькі змагання, виставка продаж робіт декоративно-ужиткового мистецтва та продукції представників бджолярства.
Якщо погода зіпсується, наголошують організатори, хода проспектом Перемоги чотирнадцятого жовтня не відміняється, а все інше анонсоване проходитиме у міському палаці культури. Ось такі справи. Сьогодні це остання інформація. Наша наступна зустріч традиційно у середу. Отже, до побачення.